Всім привіт! Ми знову в дорозі. Їдемо ми чумацьким шляхом. Е, значить, е, веземо. А, зараз будемо проїжджати таке невеличке, ста- але дуже старе село Рибча. Потім Катеринівка. І так, на Ямпіль їдемо ми на Теофіполь до постійних наших клієнтів. Веземо міняти шило на мило. Е, значить, покажи, Денис, що ми веземо. А що привеземо? Дасть Бог, що привеземо, покажемо вам. Е, надіюсь, надіюсь. А може там Теофіполі покажемо. Ні, панель не показує грязну, блін, показує дорогу. Значить, їдемо ми дуже старовинним шляхом. В нашій місцевості ту дорогу називають Чумацький шлях. Ну, напевне, не дарма. Раз Чумацький шлях, значить, ця, ця дорога була ще за чумаків, а за чумаків, то, то десь за козаків і, і раніше. Тобто роки триста-чотириста назад цією дорогою точно ще їздили. Вот. Е, дорога, я не знаю, як вона офіційно називається. Ну, як би сказати, в нас говорять на Білу церкву дорога. Оце з Кре- з Кременця е, на Ямпіль, е, з Ямполя, певне, що в сторону Шепетівки та дорога йде. І так, якщо прямо їхати, то виїжджаєш. Да, і через Шепетівку вона про- проїжджає потім, е, по-моєму, на, в саму Білу церкву. Ми якось були їздили, якось були їздили теж мінятися мотоциклами е, туди в, е, біля Умані, е, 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 біля Білої церкви. Була доволі вдала поїздка. Жалко, що більше немає як їхати в ту сторону. Ми туди везли, значить, Іжі, Мінське, а там брали на обмін К сімсот п'ятдесят, і всі були дуже задоволені, бо там народу, народ е, ну, бензину беруть багато, ті мотоцикли касіки. Ну, виходило так, що всі були задоволені, хлопці ще до нас дзвонили, але в такий час їхати так далеко. Плюс у нас машина ненадійна, то ми не, не ризикуємо, тут десь близько. Зараз, як кажу, ми вже вез- їдемо в Теофіполь, Хмельницька область, це десь дев'яносто кілометрів від Кременця. Е, Дорожка така собі, е, совєтський асфальт, с- мільйон раз латаний. Чуєте, як наші двері ззаді тарабанять страшно по тих ямках. Не розженешся.
От ото, хто бачив мої байки і чув, от саме тут розбився цей ТЦКшник, що заїхав десь приблизно рік назад під дискову борону. Як по такій дорозі можна було сто двадцять їхати, не уявляю. Кажуть, що їхав сто двадцять. Ну, е, значить що? Що скажу вам про дороги? Е, ми е, в минулу суботу, сьогодні п'ятниця, до речі, тобто тиждень назад, ми возили замовлення нашому хорошому постійному клієнтові, нашому підписчику. Привіт в Рівне. Оце дає е, наш е, репортаж з майбутнього музею. Е, це напрямок, е, напрямок е, з Здолбунів. Ми поїхали дальньою дорогою, але найкращою, і не жалію. З дев'яноста, сто десять, ну, приблизно сто десять кілометрів в одну сторону дороги, може кілометрів три було такої поганенької сільської дороги. Позавчора ми возили теж е, замовлення е, в, в район Олесько, Львівська область, трошки інший напрямок від нас. Е, теж поїхали дальньою дорогою, е, з дев'яноста з гаком кілометрів, може кілометра два було такої поганенької дороги, а решта така доріжинка, йо-моє, душа радується їхати. Тобто молотять сою. Молотять, зразу пресують. Да, сою. Е, це во. Я тебе показав, воно цікаво, ні? Ну, а це, цей раз їдемо ми так, можна сказати, навхрест. Цього разу їдемо ми на Хмельниччину. Ну і чумацький шлях такий трошки не дуже. І ямок хватає. Ну, зараз їдемо, четверта передача. Виляю поміж ямками. Е, гарно подивитися, погода дуже гарна. Е, молотяться поля, молотять кукурудзу, молотять сою. Ну, хто що обробляють, хто як може, погода гарна, п'ятниця, повторюся. До речі, ми проїхали село Катеринівка, покажи, Денис. По ліву сторону від нас, від траси. Е, оце бачите, ну покажи нормально, що ти махнув. Оці поля е, і такі кущ, кущі посеред полів, то колишні е, хутора. Вже там давним-давно нема нічого, крім дерев і ямів. Е, і це е, саме по ліву руку хутір Березовиця. І він знаменитий в певних колах тим, що тут було якесь дуже-дуже багате і велике поселення. Ну, я не знаю якого періоду, але поселення таке дуже древнє. І це мекка, мекка для копачів. Е, я сам, чесно скажучи, ніколи з металодетектором на тому полі не був. Хоча то фактично поля такі, які за колгоспів ми обробляли, бо то е, е, тракторами, але я фактично сам і тут відносно близько від мого рідного села Вілії до того, до цього поля. Ну ніколи я сам не був, але знаю людей, які сюди їздили, як то кажуть, у нас в селі як по причастя, знаєте. Ну, тобто при будь-якій можливості. Так само спостерігав я таку картину. Е- саме на цих полях ми їхали теж по справах. Значить, е- мокрий сніг валить, сильний вітер, мокро. Бачите, ям, ямки на ямках. Деня, не показуй небо, покажи трохи ямки, що ти не...
Якщо нижче, то панель.
Попідніми вище руки. Е, цього, бачите, дорога паршивенька. Е, і така слякоть, така, таке болото, і оце як зараз по ліву руку виоране поле, така скиба величезна. І хлопці з приборами в ту слякоть лазять по, ті, по тому полі. Ну, які висновки кожен зробить? Я думаю, що там просто щось хлопці зацепили за хорошої погоди, і, як то кажуть, а, йо-майо, яма, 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 яма. Та йо, твою. У нас перша. Що таке? Ще заглохла, блін, взяла. От тобі маєш. Що то ти, блін? Фу, слава Богу, завелася. Французька машина по українських ямах не хоче їхати. Е- Бачили б ті французи, як ми нею їздимо і по яких дорогах, і скільки часу. Е- значить, що я хотів сказати? Ага, що я хотів доказати. І це хлопці такої, такої погоди, то я з такої погоди. А ёб твою мать, сука, блядь, дорожники, щоб їм, блядь, нахер. Ой. Тож мене знов забанить Ютуб. Курта мама, блін. Е, ну то капець, то капець. Вон, бачу, перед нами тір їде з бочкою, він теж їде першою передачею, певне. У нас, блін, в машині та коляска, хоч ми її гарно закріпили, скаче по салону, аби нам ще тільки вікно не вибила від тих ямів, як, як <laughs> бичок на прив'язі.
Е, і що? Ох ти що! <laughs> Даже знаки стоять, що ремонт дороги йде. Чуєте? Зараз побачимо, який ремонт дороги є. Сьогодні п'ятниця, робочий день, і зараз десь година перша дня приблизно. Зараз побачимо. Ой, Боже! Дорогу роблять! Капець! Йоп твою нині! Ой, блін, матюкатися не можна. Капець, капець, дорогу роблять. Зараз побачимо. То, певне, блін, почули, що я сюди в ту сторону запланував поїздку. Але позавчора я ще сам не знав, що я сюди поїду сьогодні. <laughs> Ну, надіюся, що в мене є підписчики вже десь <laughs> між дорожниками і так далі, бо як я плювався про дорогу в Кременці, то буквально через кілька днів пригнали знов те пекло, ото пекло стоїть впереді. Бляха-муха. І позахляпували ті ямки другий раз. Прикидайте, я такого ще нічого не бачив. Зазвичай оце як ремонтують, то вони як мінімум рік не приїжджають другий раз. А то, ну так, напевне, так співпало, але а вдруг справді мене хтось дивиться, наслухався тих матюків і рішив прислати машину, щоб подолатували. О, оце діло. А він не чує, я би йому там пару коментарів сказав би. Ой-хо-хо-хо! Так. А що ж то той стоїть? Оце ми попали. Я охренею, та що вони тим, блядь, засеруть, тією трубкою такі, дивіться, які ямаки. Деня, ти покажи, які ямаки глибокі, йоп. Ні, звісно, я би, не знаю, не буду там щось, якісь панти ганяти, але я би ще от такі погоди, як сьогодні, вітерець здуває, прохладно, ще на тому пеклі можна працювати, отим оператором, що ті ямки задуває. А коли ото їдеш в жнива, жара, і ті хлопці коло того пекла, ну і що вам скажу? Задувають, хреново задувають, все одно маленькі ямки є. І над ними немає ніякого начальства. Ну от бляха-муха. Мусив же ж якийсь гандон стояти тут і дивитися, і тикати пальцем, що хлопці, вон пропустили ямки. Нехай вони дрібненькі, але до весни вони будуть такі самі, як ті великі. Та вже як робите, то робіть. Ну, звичайно, я вже тут вон. Я вже тут вон, яку то я вже включив, четверту передачу включив, а там ми тут, а до того ми їхали першою. Ну, як ти кажуть, <clears throat> в порівнянні то вже, то вже ого. Ну, відео, виходить, знов задовге. Я ще вам наліплю ще одну історію невеличку. Оце ми зараз проїжджаємо десь, по-моєму, направо будуть йти на Гайці.
Село Темногайці. Ну, зараз побачимо. Я... А по ліву руку село під... Ні, Загайці. Плутаю. От тут є Підгайці по праву трасу, по праву руку від траси і о, якийсь е, це во, майбутній наш підписчик пішов. До речі, задумав я замовити візитки. А, то я вам зніму слідуюче відео. Ох ти, дивись, як буксували комбайни. Бачиш, вон то під гору молотили сою, збуксували поле. Мокро, мокро, дощі. Дивіться, ну, у нас тут гарно. Високовольтні лінії якраз проходять. Значить, по ліву руку село під е, Загайці. Загайці. І тут така є історія. Е, розказував мені ту історію один копач з цього села. Значить, він якби в зятях в тому селі. Ну і поїхав копати Жигульом. Десь от на ці поля. І тут місцеві всі знають, що десь тут, е, колись за цара Гороха, ой, блін, жила, ти що, непогано полатали, ти ба? Е, жила, значить, якась відьма. Е, і так те, якби місце, таке урочище, чи якби називається якось там на її честь, ну як на її честь, якось там так, ну коротше, місцеві знають те місце і стараються його минати, і вночі через те поле, через те місце стараються не проїжджати, не проходити, ну минають, коротше, минають те місце. А це якби зять копачом, МТЗухою хтось оре свого пая. Певний, а може й ні, бо щось дуже великий кусок. Е, цей копач е, якось випадково поїхав в те місце, на те поле і розказує. Значить, ну що, замкнув машину, тільки почав з прибором ходити, чує, магнітола грає в Жигульові. Ну, каже, що грає магнітола, то ж посадить акумулятора, то ж потім не заведеш, а ще сам поїхав. Приходить до машини, машина, ну, не замкнута, <laughs> виключив магнітолу, замкнув машину. Тільки відійшов, почав ходити з металодетектором, знову магнітола грає. Приходить, знову машина відкрита. Ну, не відкрита, не замкнута. Ну, бо перший раз він ще подумав, що може десь автоматично не закрив. Каже, йо-моє, мороз поза плечима трохи пішов. Тут, каже, дзвонить до мене жінка. Що ти, де там щось знайшов?
Та каже, нічого не знайшов, але отаке щось робиться. А вона до нього: ти часом не там на тому урочищі? Він каже, да. Та ти що, та ж тобі говорилося, туди не Боже борони не їхати. Що ти, каже, там, там люди, там блуд чіпляється, там, там люди та місце минають десятими дорогами. Каже, я з переляку в того Жигуля чмиру, з становиці забрався, поїхав десь на інше поле, спокійно собі їздив, копав. От такі історії. Хто вірить в такі історії, хто не вірить, а ну пишіть. Я в таке вірю. В мене подібне ставалось і не раз. Може, комусь буде цікаво, пишіть. Може, я вже про то розказував, бо я вже стільки тих байок понарозказував, що контролю і, і обліку їм не маю. Так що, якщо цікаво, розкажу з задоволенням, як то кажуть, підтверджу версію того, що потойбічні ті вищі сили існують і працюють, і на нас діють. Може, дехто каже, що е, як то правильно, як то правильно говорять, з тобою трапляється те, в що ти віриш. Може і так, краще в то не вірити і щоб то не траплялося, але просто, може, деякі, деякі, деякі події люди пов'язують з чимось іншим, а вони можуть бути саме з якимось кошмаротям таким пов'язані. Ну, пишіть, з задоволенням вам розкажу, якщо вам буде цікаво, не цікаво, не розкажу. Лайкайте, підписуйтесь. Що вам скажу про плани? Плани такі е, по нашому маршруту. Е, десь біля Ямполя є цікавий історичний об'єкт. Багато разів я проїжджав мимо нього, там навіть вказівник є серйозний, дорожній. І все, все нема часу заїхати, все нема часу, нема часу. І от мені вже скоро п'ятдесят, а в мене нема часу. Так що, якщо сьогодні, дасть Бог, все буде добре в дорозі, на... коли будемо вертатися назад, я думаю, <clears throat> якщо погода, ну, погода ніби по прогнозу має бути така, як є, хороша, то ми, напевне, що з Денисом заїдемо, познімаємо, покажемо вам. Що там вам покажемо, сам не знаю, я ж кажу, що е, сам там ніколи не був, але хотілося б, буду трошки просвящати себе, своїх дітей і вас по історії рідного краю.
Е, на жаль, я нічого не знаю, ніяких байок про це місто, про, про цю місцину. <clears throat> Ну, може, знаю. А циферки там, які роки, які там князі і так далі, я того не люблю. Та й бачу, судячи по переглядах, мої глядачі теж не дуже люблять ті циферки. То можна начитатися в Вікіпедії, тільки загуглити, Вікіпедія вам все розкаже і покаже конкретно, що там, які роки, які цифри. А, а я покажу так, як я показую в своєму каналі, таку інформацію, якби на рівні байок діда Василя. Всього вам доброго, миру, здоров'я, а нам щасливої дороги. До побачення, лайкайте і все таке, робіть все, що там треба, щоб наш канал розвивався. А ми все більше і більше для вас байок розказували і показували. Всього вам хорошого.